Де знайти ту різдвяну іскорку, коли країна бореться?
Сила не губилася, вона завжди в нашій пам'яті та вірі, а наша мудрість, як козацька магія, завжди захищає.
Я прийшов забрати останнє. Це вашу віру в диво.
Не зможете! Наша надія не згасне!
Але ми вистояли, ми згуртувалися, ми були і є колективом.
А давай їм виключимо все світло, щоб вони сиділи в темряві.
Давай!
А яке підводне спорядження використовували козаки, щоб непомітно підкрастися до ворога? Так це ж звичайна очеретина.
Де коза хвостом, там картопля кущом.
Хлопці і дівчата, так бабусиних пирогів хочеться.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, присяди до Добрих друзів, добрим словом серце привітати, білим килим веселочком, клич гостей в оселі, і співанкою гучною підіймись до стелі.
А ще дайте пиріжок, щоб покласти у мішок, бо нам потрібно вирушати до наступної хати.
Назвіть свою найсильнішу мрію про Україну.
Перемога!
Ранок без сирен. Тиша в небі.
Останній блокпост знято!
Повернути всіх полонених. Жодної ракети над головою. Зустріти друзів на вокзалі.
Відбудувати нашу Україну. Тож давайте запалимо вогонь майбутнього і віри.
Це неможливо! Ваші мрії ілюзія!
Я бачу ваші вогні, я чую ваші серця. Кажіть своє бажання.
Різдвяна зірко, наше єдине бажання – це перемога України та мир!
Ваше бажання почуте. Несіть цей вогонь.
Ваше світло душ, слова, пісні дуже печуть і палять чорні сили. Тікаймо, поки нас не випалило.
Бачу вашу наукову долю. У вас буде стільки грантів та фінансування, що ви зможете відкрити нову лабораторію.
Я бачу дорогу нелегку, але позаду неї сонце.
Дивовижно мудрість віків, силу козака, пророцтво степів. Ви зібрали усе, що є світлим. Я бачив вашу перемогу над зневірою.
З прийдешніми святами!
З перемогою в душі!
Щиро дякуємо вам за такі приємні емоції, які ви дарували сьогодні з глядацької зали. А для вас сьогодні співали, танцювали і театралізували учасники вокального студентського колективу «Арта». А також викладацький вокальний колектив «Доля» та їх художні керівники, сценаристи, режисери Анатолій Тарасенко, Антон Тарасенко.
А також режисер цього дійства, а також людина, яка завжди підтримує студентські ініціативи, Світлана Володимирівна Зубчевська.
Добра, здоров'я, дитячого сміху, щасливого, спокійного, мирного дві тисячі двадцять шостого року.